Добрий вечір всі, хто цікавиться тим, як нам розібратись з своїм життям в нашій державі. Значить, я сьогодні вирішила, що час прийшов нашу роботу нашої групи зібрати в один ланцюжок дій, ну, які ми можемо зробити кожен особисто і всі разом, для того, щоб зберегти нашу державу. Ви знаєте, мені недавно попався виступ одного із говорящих голов в Україні. Так от він сказав, що Путін до нас має претензії і до президента повноважень, і до Верховної Ради, і що весь світ читає Конституцію України і бачить, що в Конституції України не передбачено повноважень президента продовжувати свої повноваження під час дії воєнного стану. А це складається в таку ситуацію, що до 28 серпня діють повноваження Верховної Ради і останні, остаточні. І що якщо нема кому подати і продовжити воєнний стан, то 28 серпня втрачає свої повноваження Верховна Рада України. І в мене виникло таке питання: а чи готова українська нація взяти на себе відповідальність після 28 серпня, якщо наша держава з вами упаде на нашу голову? Чи зможемо ми утримати її, чи зможемо ми її оформити в живий правильний спосіб і передати її дітям? От зараз для нас дуже відповідальний момент, бо ми ніколи не брали на себе відповідальність перед дітьми, перед родом, перед Творцем, який створив навкруги нас живий цей простір. І зараз нам випадає така можливість, а можливо, це буде для нас випробування для українського роду. Чи готові ми це зробити? І що мені приходить на думку? Ми можемо це зробити, якщо всі разом навчимося розпізнавати живий простір, якщо ми разом всі візьмемо за цей живий простір на себе відповідальність. І ну, зараз час дорослих, як я говорю, батьків і матерів, це вже, знаєте, це не людина, це не жінка-чоловік, це вже мати і батько, які розуміють, що власність, яка належить нам в державі, вона точно повинна перейти нашим дітям. Того що наша енергія, наше життя, наш час, він належить нашим дітям. І якщо на цій території руками української нації набудоване якесь майно, то воно, щоб не ставати предметом якби претензій один до одного наших олігархів, воно точно повинно перейти тому справжньому, єдиному, який на цій території витратив свій життєвий ресурс на побудову цього майна. І знаєте, зараз така ситуація, яка в нас з війною, і зараз ми там намагаємося в судах в чергове довести, що правда, вона головна, то виникає насправді ота основа держави, той суверен, українська нація. От нікуди не дінешся, саме українська нація, суверен, має необмежені можливості на території в живий спосіб проявитися. І знаєте, я взяла в чергове, відкрила, що таке суверен, подивилась тлумачний словник, подивилась Вікіпедію, що там написано. В тлумачному словнику написано, що суверен – це носій верховної влади. А що таке верховна влада? Це найвища влада, передана творцем тому, хто проживає на цій території. Ну, на нашій території це українська нація, бо нас найбільше тут. І те ж саме написано і в Вікіпедії, але трошки більш розширено. І написано таке, що суверен від латинського вищий, верховний, суб'єкт суспільних відносин. Тобто суверен – це суб'єкт, це не об'єкт. От з чого ви взяли, що вас можуть облікувати якимись цифрами, я там не знаю, папірцями чи ще чимось. Ви суб'єкт відносин. І тут написано таке, що суб'єкт спільних відносин, якому належить необмежена в часі абсолютна влада в державі. Абсолютна – це те ж саме, що й духовна влада, тобто передана від творця роду, це між творцем і родом нікого немає. Якщо ви замислитесь, як народжується дитина, ви точно знаєте, що під час зародження і формування народження дитини нікого нема, крім творця і роду. Нема там ніяких папірців, нема ніяких конституцій, нема ніяких статутів і так далі. Тобто це все вже суспільні домовленості між нами з вами. І тому суверен – це суб'єкт суспільних відносин, якому належить необмежена в часі абсолютна влада в державі, носій верховної влади в межах певної території. Так от, я довожу до вашого відома, українці, що за декларацією про державний суверенітет 1 грудня 1991 року ми з вами встановили ці суспільні відносини, в яких ми з вами суб'єкти відносин, в яких ми з вами власники держави. І власник – це єдиний статус в світі. Немає іншого статусу. От коли ви там придумаєте якісь статуси і проговорюєте статуси Градуїрує їх якось там по назвам, то я вам скажу, що є єдиний статус в світі, і ви точно знаєте про нього, що його дотримуються всі в світі. Це статус власника майна. Чого? Цей статус єдиний, якого дотримуються в всьому світі. Як ви думаєте? Я якось досліджувала і зрозуміла, що цей статус, він йде від творця роду, від енергії нашого життя. І якщо ми щось створюємо руками, то все, що створено нами, воно точно повинно належати творцю одночасно зі мною. І тому цей статус, він недоторканий, і в Конституції про це написано в нашій, до речі, 41 статті. І він недоторканий чому? Тому що силою духа творця і силою духа творіння твого ніхто не може споритись, тебе можуть тільки обдурити. Тому нас з вами на території України обдурюють в будь-який спосіб, щоб відвести від головного статусу в світі власника. Власника свого життя, власника своєї енергії, власника того майна, яке набудоване нашим родом на території, і який точно повинен відповідально, <laughs> відповідальністю цих батьків і матерів української нації повинна бути передана нашим дітям. І не повинна залишатися тим лакмусовим папірцем, який обов'язково породжує війну, бо кожен з тих, хто не має документів, через обман хоче володіти нашим майном, заходить на нашу територію, чи зліва, чи справа, чи збоку. Ну, коротше, нам треба це припинити через розуміння свого головного статусу, суб'єкта. Суб'єкта, суверена на території, з абсолютною владою в державі, якому належить верховна влада як носію цієї влади. Тому я до чого веду? Якщо цей суверен під час війни, під час того, що зараз з нами з вами відбувається, що пояснити людськими словами неможливо, не прокинеться, ну, це буде продовжуватись. Ви готові жити в такому пеклі, в яке ми зараз попали, із-за того, що ми з вами визнали, що ми об'єкти якісь. Оце наша з вами брехня собі, що я об'єкт. Я не можу бути об'єктом, тому що я суб'єкт навіть з творцем, я суб'єкт своїм родом, я суб'єкт державі. І якщо я розумію, що я суб'єкт, то я шукаю ті відносини, які ми встановили як суб'єкти один з одним. І Точно знаю, що Україна єдина держава, яка ці суспільні відносини, спільні відносини як суб'єкти прийняли двома референдумами 17.03.91 року, 1 грудня 91 року. І ці два референдуми – це є ця суверенна воля, проявлена на території української нації. І що я хочу сказати, ми це записали в Декларації про державний суверенітет, і я вас дуже прошу з 1 грудня 91 року Декларацію про державний суверенітет вже не називати як декларацію, бо цей документ, який пройшов референдум, спільні відносини, де суб'єкти цих відносин, громадяни всіх національностей і українська нація в тому числі, прийняли таке рішення. І цю декларацію як носій верховної влади прийняли як статут держави, як свідоцтво про власність, як константу, яка ніколи не змінюється, того що навіть українська нація і народ України її змінити не може, бо ми виключили, ми в декларації це написали. І тому Декларація про державний суверенітет – це наш суверенний договір суверенів на території української нації, народу України, громадян всіх національностей. І це єдиний документ, який потребує зараз вашої уваги. І саме через те, що ми прийняли такий з вами документ, ніхто на нашу територію зайти в законний спосіб не може. Але заходять, ви ж це бачите, і фізично ви мені всі розказуєте, що хтось зайшов на нашу територію, хтось документами, хтось фізично зайшов. І виникає питання, а чого ж можна зайти на цю територію? А тому що ми з вами волю, яку проявили двома референдумами, не виконали. І в результаті цієї волі ми повинні були з вами отримати свою грошову одиницю, яка належить і українській нації, і народу України, національну грошову одиницю, яка би фінансувала оте все, що написано в Декларації про державний суверенітет, і наші потреби людські, жіночі, чоловічі, материнські, батьківські, дітей наших і так далі. Тобто зараз питання в світі повернути кожному із людської спільноти, держав національних, повернути національні валюти. Якщо ви замислитесь, ну, що фінансує та валюта, яка зараз є, яка нам не належить, і ви ніколи не доведете, що, наприклад, гривня в Україні, яка зараз має з собою як обмін Ну, обмін нашими ресурсами енергетичними, вона належить нам з вами. Тобто жодного доказу ви не знайдете. І доказом того, що валюта належить вам, це повинен бути облік національного багатства, обов'язково рахуночок в Банку України національному і грошова одиниця, яка має державний герб України. Зараз цього нічого немає. А чого немає? Господі, сонечко. Так, переривайтесь, тоді поріжете.